Так, я прыгну метр 80.
Так. Скільки?
Недавно метр 80.
1,80 м. А ну давай попробуємо, Артеме. Можна? Поїхали. Добре, навіть трошки більше. 100, 187.
Новий рекорд.
Молодець. Цуркан Максим.
187.
Можна, Максиме.
Шагом, шагом, шагом.
Поїхали. Добре, добре. Стоїмо, стоїмо, не біжимо. 174. Так. Богдан. Я буду читати. Носочки підрівняв по початку лінії, друже. Поїхали, можна. Добре, стоїмо. 165. Так, Олександр. Готуйся, друже, можна. Носочки підрівняй. Підрівняй носочки. Можна. 175.
А скільки попиток?
Дві спроби. Євген. Денис готується, можна. 157.
Ого, у мене 162.
Так, будь ласка, Денис, після нього Арсеній Борисевич. Можна. Добре, стоїмо. 182. Так, Борисевич Арсеній, після нього Андрій Кирилюк, по-моєму, можна. Носочки підрівняли. Можна. <clears throat> 2 метри рівно. Так, Андрій Кирилюк, Олександр готується. Носочки підрівняли. Можна.
Да, Андрюха!
173.
Ну,
Будь ласка, Олександр, після нього Нікіта. Можна. 162.
О, як у мене!
Так, будь ласка, Нікіта, після нього Андрій. Можна.
Андрюха, ти, Андрій, я вже ну стой.
Ще раз, будь ласка, повторіть спробу. Назад не падаємо, бо буде фіксувати по ближній точці до старта. Поїхали. Добре, стоїмо. 150.
У мене лучше всі. Я лучше всіх.
Так, Андрій, як прізвище? Микитюк, можна. Марк наступний.
Я дуже не знаю. Ого. У мене Нормально, нормально.
165. Будь ласка, Марк, після нього Роман. Можна.
Олійник 2 метри.
А, йдемо на другу.
186. Будь ласка, можна, Рома. Максим Рожко наступний назад. Ви заступили повністю за лінію.
А можна
Носочки підрівняли. Що?
на бігу скільки?
Дві спроби. Ось тут. Правильно, отак стоять правильно носочки. Поїхали.
187! 100.
190.
Хорош. Є, мама.
Так, будь ласка, можна Максим, після нього Денис Баланюк. Можна. 209.
Хорош!
Так, будь ласка, можна Денис. Руснак Артем, носочки підрівняли. Можна.
Це Баланюк пригав.
Баланюк Денис пригає, так точно, да. Денисе, ви заступили, ви настрибнули на лінію, потім стоїмо, вистрибнули і полетіли. Не робимо приступки. Отак правильно, молодець. 185. Будь ласка, Руснак Артем. Можна. Денис готується після нього. Добре.
Я вже був.
193. Будь ласка, Денис, після нього Вадим. Можна. 163.
На один
Можна, Вадим. Кізілов Євген готується. 205.
Хорош. Поїде. Хорош
Будь ласка, Кізілов Євген, Вадим Панов готується.
Тебе 209.
145. Будь ласка, можна. 144. Шевчук.